Це відео є відрізком уроку з мого курсу для початківців, який називається «Легкий старт. Рівень А1».
Усім привіт! Зараз я вам хочу показати, як працювати над іменниками. На уроці ми вже з вами цю тему обговорювали, але окремо я б хотіла звернути вашу особливу увагу на те, що слова краще відразу вчити правильно, аніж їх потім перевчати. Як же ж їх вчити правильно? По-перше, спочатку, коли ви сідаєте робити яку-небудь домашню вправу, або ви зустріли яке-небудь нове слово і хочете його запам'ятати, розберіться з його родом, до якого роду він належить, та яким чином утворюється множина цього іменника. Для того, щоб себе правильно зорієнтувати, є дуже класні сайти, якими я користуюся, і зараз я вам хочу їх продемонструвати, і саме якою методикою вчити ці іменники, розкажу вам про картковий метод і як взагалі весь цей процес вивчення іменників організувати. Отже, поїхали. Перед вами на екрані мій один із, можна сказати, найулюбленіших сайтів, словників – це PONS. Він є як додаток до телефонів, до планшетів, до будь-яких гаджетів, так його можна використовувати просто як сайт з свого комп'ютера. Отже, я вам буду все показувати на прикладі слова «мама», для того, щоб вам було простіше зорієнтуватися, що, куди і як, яким чином працює. Отже, ми вводимо в пошуку слово «Mutter» і дивимося. Ой, на жаль, переклад тут є лише на російську мову. Взагалі, поки що доведеться нам змирюватися ще з тим, що дуже багато словників пов'язані з російською мовою і на українську перекладу надзвичайно мало. Але я в них уже в додатковій версії, коли ми синхронно можемо перекладати, з'являється українська. Тому, я думаю, українська в такому повноформатному розмірі не за горами. І так, ви побачили, що у вас тут є Mutter 1 з позначкою і Mutter 2. 1 – це у нас перше значення цього слова, номер 2 – це друге значення цього слова. Так? Перше значення у вас в дужечках пояснення Elternteil. Eltern – це батьки, Teil – частина, тобто мама як частина сім'ї. Поряд, ліворуч з цим словом у вас стоїть буквочка F, а отже це означає, що це слово жіночого роду. Нагадую, у нас є три роди, вони позначаються чоловічий der, жіночий die, середній das і є форма множини Plural, яка позначається також артиклем die.
Якщо у вас жіночий рід, тут артикль, як бачите, не стоїть, проте стоїть буква F. Жіночий рід feminin або Femininum, чоловічий рід М буде стояти für maskulin або Maskulinum, N стоїть як neutral або Neutrum. Якщо слово не має форми однини, є такі слова, ми на нашому уроці їх розбирали, так, тоді у вас буде просто стояти PL. PL відповідає за слово Plural, артикль die, множина. Отже, дивимося. Далі у нас іде в квадратних дужечках, це у нас транскрипція, тобто як це слово читається. Да? Про це вам мало що скаже, да? Ті, хто не знають, як читати транскрипцію, для вас це буде складно, тому я в подальшій демонстрації сайтів покажу сайти, які вам на слух дають правильну вимову слів. Ще ліворуч від квадратних дужечок транскрипцій у вас є такі трикутні дужечки, так? І там у вас спочатку йде прочерк кома, а потім слово множини. Замість цього прочерка у вас, коли ви будете різні слова шукати, я взяла просто слово Mutter як приклад, у вас там можуть бути інші, замість просто прочерка можуть бути інші букви. Частіше всього буде стояти ЕС або С. Це означає, що це слово в генетиві відмінку буде отримувати таке закінчення. Тобто до цього іменника додасться ще таке закінчення. Ну, наприклад, якби тут було слово Vater, то було б закінчення ЕС. Зараз я вам покажу. Да? У нас тут Mutter, воно в генетиві нічого не отримає, так як це жіночий рід, ніякого додаткового закінчення до себе. І у нас тут є множина, тобто das ist eine Mutter, це буде в однині, це є мами, матусі, наприклад, на дитячому майданчику, das sind die Mütter, або просто das sind Mütter. Добре, друга під циферкою 2, тобто написано у вас тех, тобто це якесь технічне значення, да? Наприклад, буде перекладатися як гайка, також це слово. І у вас тут є декілька Mutter, Kinder, Pass, да? Тобто є у вас якісь словесні такі комбінації, які можуть у вас зустрічатися з словом мама. Це нам на користь, коли ми будемо вивчати з вами метод по картках. Ну, наприклад, у вас тут є Беремо, давайте Vater, щоб ми ще раз розібралися. Ось уже збільшуємо. І тут у вас видно, це батько, принцип той самий, так? І у вас уже в ось цих трикутних таких дужечках спочатку S, тобто, якщо ми хочемо сказати, це день народження мого тата, у нас два іменника поруч. Другий іменник ми повинні поставити в генетив відмінок. Ми його будемо вчити набагато пізніше, але щоб ви розуміли, що означає ця буква S, коли ви в словниках будете дивитися це слово. Да? Тобто таке закінчення з'явиться в цього іменника, коли ми будемо його вживати в генетиві відмінку. Наприклад, речення Das ist der Geburtstag meines Vaters. Да? Це день народження мого батька. І бачите буквочка М, яка відповідає за маскулін. Отже, це перший сайт PONS. З цим ми розібралися, рухаємося до наступного словничка. І це Leo, dict.leo.org. Цей сайт я також дуже люблю, тому що я великий фанат карткового методу вивчення іменників. Що я саме маю на увазі? Ну, ось, наприклад, у мене навіть в робочому столі вони завжди є, я вам їх покажу. Ось такі картки ви знайдете в будь-якому магазині канцтоварів. Так, вони є більшого, є меншого розміру. Для мене цей метод на початку вивчення німецької мови був надзвичайно ефективним. Ну, давайте, наприклад, продовжимо, візьмемо слово die Stadt, нехай буде так, як я його вводила, перевіряла роботу словника. Зверху на картці я пишу слово die Stadt, перекладається як місто. Ось, я у вас його написала зверху над червоною відведеною лінією. Дивимося уважненько. У нас die Stadt, і у вас, бачите, ось тут у вас з'являється в множині die Städte, тобто це множина. Можна написати повним словом множину, а можна зробити невеличку таку собі заміточку, поставити дві крапочки над прочерком. Ми знаємо, що там з'являється умлаут, і з тим ви зрозуміли, що я маю на увазі.
Але менше буква М.
Тобто die Städte. Зрозуміло, так? І тепер дивимося уважно, що ми робимо далі. У вас цей словник крутий чим? Тому що у вас є дуже багато прикладів. Бачите? Пролистайте нижче, у вас тут є готові фрази. Да? Тобто, наприклад, поза містом. У нас є слово місто і пишемо речення. Ich wohne і дивимося außerhalb der Stadt. Я живу за межами міста. Записали собі.
Ось так виглядає. Да? Написали одне речення. Я живу за межами міста. Ich wohne außerhalb der Stadt. Або, наприклад, там за містом, да, за межами міста. Я живу в межах міста, тобто ви дивитеся, у вас тут надзвичайна кількість прикладів, просто погляньте. От за це мені дуже подобається цей сайт, за велику кількість прикладів, тому що просто вивчити слово немає ніякого сенсу. Вам потрібно завжди вчити в контексті, для того, щоб, тим більше, що з такою підбіркою, да, різних варіантів виразів, ви можете підібрати конкретно до своєї життєвої ситуації якісь приклади речень. І ви відразу вже можете про себе що-небудь говорити. Тому це дуже ефективно, на мою думку. У вас є ось ще приклади готових речень. Бачите як? Можете вибирати далі. Так? І ви пишете сюди на цю картку багато речень без перекладу. Тобто повертаєте цю ж картку з іншої сторони, і тоді легесенько олівчиком собі пишете, якщо це слово яке-небудь складне, да? Там, місто, у нас die Stadt, да, пишемо місто, і якщо, наприклад, вам слово außerhalb буде важко запам'ятати, воно для вас нове буде, теж легенько олівчиком собі прямо по цьому місцю пишете за межами. Да? І ви таким чином вчите слова уже в готовому контексті. Так? Що нам для того, щоб, знову ж таки, мати великий вибір різних речень, я вам рекомендую також ось цей сайт. В ньому, що класно, тут не лише багато прикладів, а для старших рівнів, тобто для початківців, можливо, він буде дещо важким, а от для старших рівнів він крутий тим, що у вас тут є розподіл по складах, це в кого є діти, у вас такі будуть вправи в дітей в школі, так? Інші у вас зразочки є, да? Бути мамою, ось готові вирази також. Тому ви можете в написанні картки використовувати як цей сайт dwds.de або попередній словник. Далі, що нам робити з вимовою? Ось я вам хочу ще цей сайт показати. На цьому сайті ви можете перевірити, як слово вимовляється, якщо ви не впевнені. Тут дуже класне звучання. І, що ще круто, на мою думку, у вас нижче зразки теж з озвученням. Тобто ви можете взяти, наприклад, ось у вас речення Erfahrung ist die Mutter der Wissenschaft. Да? Досвід – це мати науки. Да? Тобто такі якби прислів'я, такий вираз. І ви не просто його можете собі вписати в свою картку, а ще й декілька разів прослухати, щоб краще запам'ятати. Якщо у вас немає носія поруч, цей сайт може для вас бути великим порятунком. І останній сайт, який би я вам хотіла презентувати, ось він, будь ласка, Language Tool, і ви можете на ньому перевірити свої тексти на орфографічні помилки. Наприклад, не тільки на орфографічні, а й на стилістичні також. Наприклад, давайте ось так. Ist die Mutter. Бачимо, воно вам відразу показує дві помилки, тому що ось у нас das, ми повинні написати його правильно, і die, бачимо, тобто має бути. І відразу ви, коли закидаєте який-небудь текст, нехай це буде, наприклад, лист резюме до вашого майбутнього орендодавця по квартирі, ви його можете скинути сюди і перевірити. Якщо купите платну версію, то вам навіть буде пояснення, в чому саме ваша помилка. І от таким от картковим методом, про яким я вам говорила, за допомогою ось цих ресурсів, які я вам показала, ви можете дуже класно покращити свій лексичний запас, якщо у вас немає викладача або у вас немає, ви не знайшли курси, які би вам підійшли, то краще, що ви можете робити, це самостійно вчити слова. При великому лексичному запасі, правильно вивченому, ви підете на курси, ви відразу або знайдете там з часом собі вчителя, наставника, і вам буде набагато простіше навчатися, так як у вас буде уже великий, великий словарний запас.
Я б хотіла дещо додати з приводу карткового методу вивчення слів. Якщо ви захочете вивчати іменники або загалом лексику таким способом, я вам рекомендую не лише писати картки, а писати їх таким чином, аби вам речення в цих картках відгукувалися. Що я маю на увазі? Наприклад, ми з вами розглядали слово «die Stadt», і я підібрала для себе такі актуальні речення, які стосуються особисто мого життя. Ich wohne außerhalb der Stadt. Це правда, я живу за межами міста. München ist eine große Stadt. Мюнхен – велике місто. І, як то кажуть про актуальне, Russen haben die Stadt Mariupol in Asche gelegt. Росіяни стерли місто Маріуполь в попіл, да? Тобто спалили його. І ось таким чином я прописала собі цю картку, да? Тобто якщо я буду десь з німцями зустрічатися, я можу ці речення легко використовувати у своїй мові. І далі у вас працює метод інтегрального повторення. Що я маю на увазі? Наприклад, цю картку я зробила сьогодні. Я її перед сном прочитаю, завтра зранку я її прочитаю, я цю картку повторю, продивлюсь очима, прочитаю собі вслух зранку за кавою. Тоді я цю картку повторю уже через один день. Тобто один день я зроблю паузи, Через один день я знову повернуся до цієї картки. Потім я зроблю паузу 2 дні, 3 дні, і потім таким чином ви накоплюєте кількість нових слів, назбируєте її і повторюєте картки раз на тиждень. Але спочатку ви їх повторюєте, знову ж таки, в той день, в який написали, ви її читаєте детально, на наступний день. Можете навіть 3 дні попідряд її вчити, а потім почати робити паузи. Якщо вам було корисно, ставте вподобайки, підписуйтеся на цей канал, ставте дзвіночок, аби не пропустити нових відео. До наступної зустрічі, па-па!